Я з інтересом вислухав виступ і думки віце-прем'єр-міністра Валерія Івановича Хорошковського, а також посла Європейського Союзу. Ми вислухали з вами дві точки зору. Звичайно, що я з усією повагою ставлюся до висловлених точок зору, але йдеться про мою точку зору. Можливість підписання угоди про асоціацію. Як представник опозиції я хочу зразу заявити, що опозиція не відноситься до опонентів європейської інтеграції України. А якщо шукають опонентів всередині України і за межами України, то зразу можу сказати, що опозиція не є опонентом угоди про асоціацію. Чи може бути підписана угода про асоціацію? Так, угода про асоціацію може бути підписана, і вона могла би бути підписана вже давно, якби не внутрішні українські обставини. Саме внутрішні українські обставини, а не опоненти в Україні і за межами, є головною перешкодою на шляху підписання угоди про асоціацію. Щойно пан посол з усією дипломатичною делікатністю висунув три умови для підписання угоди про асоціацію. Пан посол дипломат, і він, звичайно, дипломатично виклав всі ці умови. Оскільки я вже не дипломат, то я можу дозволити собі більш, так би мовити, відверті висловлювання. Я хочу нагадати, що починаючи з незаконного і безпідставного арешту Юлії Тимошенко, а до неї ще Юрія Луценко, Європейський Союз неодноразово висловлював своє занепокоєння. Це занепокоєння виявилося в цілій низці резолюцій Європейського парламенту, в заявах керівництва Європейського Союзу. І що, здавалося би, заважало українській владі, якщо вона хоче реалізувати ідею європейської інтеграції, прислухатися до цих занепокоєнь, які сьогодні пролунали, і усунути проблеми. Але, очевидно, метою нинішньої української влади є не європейська інтеграція. Метою нинішньої української влади є тримання влади за будь-яку ціну, навіть шляхом фальсифікації виборів. Я думаю, що оцінку українським виборам парламентським буде дано остаточно в висновках Офісу прав людини і демократії ОБСЄ. Цю оцінку буде дано і Європейським Союзом. Наскільки мені відомо, в Європейському Союзі, в Європейському парламенті зараз обговорюється ідея прийняття чергової резолюції по Україні. І основна, так би мовити, основний зміст цієї резолюції буде стосуватися оцінки виборів в Україні. Отже, до проблеми, пов'язаної з вибірковим застосуванням правосуддя і ув'язненням лідерів опозиції, репресіями проти опозиції, додалася ще проблема щодо виборів, парламентських виборів в Україні, які визначаються багатьма місіями міжнародних спостерігачів, і я цитую, як крок назад, як такі, що відходять від досягнень демократичних виборів 2006, 2007 і навіть 2010 років. Це, до речі, той період, який Валерій Іванович називає періодом нестабільності. Він сказав, що після 2004 року був період нестабільності. Так от, в цей період нестабільності міжнародна спільнота жодних зауважень і претензій до виборів в Україні не мала. І Україна, до речі, нагадаю, Валерій Іванович, була переведена в 2005 році з категорії країн частково вільних у категорію країн вільних за рейтингом такої впливової міжнародної неурядової організації, як Freedom House. До речі, в той період так званої нестабільності в Європейському Союзі не було питань до української влади. Єдине, були, так би мовити, занепокоєння з приводу дискусій і конфронтацій між тодішнім президентом і тодішнім прем'єр-міністром, але на цьому фоні ніхто не ставив під сумнів наявність демократії в Україні. І саме в цей період нестабільності розпочався курс на європейську інтеграцію, який має своїм кінцевою метою укладення угоди про асоціацію, включно з зоною вільної торгівлі. Саме в цей період так званої нестабільності. Тут було сказано про те, що європейська інтеграція була законодавчо закріплена в 2010 році. Не зовсім так, Валерій Іванович. Вона була закріплена законодавчо в червні 2003 року разом з євроатлантичною інтеграцією, тобто інтеграція до Європейського Союзу і до НАТО. Вони були закріплені в законі законодавчо в червні 2003 Третього року, причому голосувало більше, ніж конституційна більшість Верховної Ради. 319 голосів було подано за цей закон про основи національної безпеки України. Якщо говорити про дискусію, яка розгорнулася останнім часом відносно Митного союзу, і особливо в зв'язку з заявою посла Єльченка, то я можу сказати, як колишній міністр закордонних справ, як дипломат професійний, що посла можна, звичайно, пожурити, посла можна навіть звільнити. Але що ви будете робити з прем'єр-міністром, який заявляв про можливий вступ України до Митного Союзу? Також будете за це звільняти, чи що? Тобто це свідченням оці розмови. І, звичайно, що Єльченко зробив цю заяву, не вирішивши це одноосібно. Очевидно, що він отримав дозвіл з МЗС на таку заяву, а можливо вище, ніж МЗС. Свідчить про що? Він свідчить про те, що влада намагається фактично блефувати. І намагається це робити як з Європейським Союзом, так і з Росією. От, мовляв, якщо ви будете так жорстко ставитися до нас і такі вимоги ставити, то ми підемо в Митний Союз. От таким чином можна інтерпретувати заяву посла Єльченка. Якщо повертатися до запитань, які поставив мені наш модератор, чи можливо підписання угоди про асоціацію? Так, можливо. Але для цього українська влада повинна усунути принаймні три перешкоди або виконати три вимоги, які висуває